Друзі, привіт! Сьогодні ми маємо шістнадцяту видачу продуктових наборів. Вона є рекордною. Ми зареєстрували тисячу двісті п'ятдесят сімей.
Я як ніколи хочу зникнути і полетіти в нікуди, туди, де годинники не тікають, де немає марноти. Не потрібно кудись встигати знов, стрибати вище голови, терпіти біль і проливати кров, де немає війни. Боже, почуй голос мій, не відвернись від нас. Боже, даруй нам мир, дай Україні ще один шанс.
Наші дівчата при реєстрації їх перевіряють, реєструють, перевіряють їхні документи, чи вони справді приїхали з зони бойових дій, та видають ось такий продуктовий набір. Також вони запрошують їх на наші служіння і їхніх діток запрошують на недільну школу. І ми дітям маємо маленькі подарунки. Також ми видаємо засоби гігієни, побутові речі, іграшки, ліки та сьогодні є корм для тварин.
Тільки твоя любов найбільша, ні з чим не зрівняти її. І навіть якщо весь світ обшукати, такої, як твоя, не знайти. Тільки твоя любов найбільша, ні з чим не зрівняти її. І навіть якщо весь світ обшукати, такої, як твоя, не знайти.
На початку нашого служіння наша команда складала близько п'ятнадцяти чоловік. Зараз нас вже є понад сто чоловік. Вона постійно збільшується, і це завдяки Богу. Так само тільки через Божу милість у нас є ресурси для служіння і надалі. Ви теж можете приєднатися до нашої команди, можете молитися за нас, можете допомагати своїми фінансами. Всі реквізити будуть під цим відео. Дякуємо усім, хто підтримує наше служіння, і просимо і надалі молитися за наше служіння.
Руки Підіймаю в небо я кричу, голос свій здіймаю. Ти мене почуй, ти мене почуй, ти мене почуй, ти мене почуй. Все зможу я, я піду по воді, все зможу я, так піду по житті, зможу я все, я живу не дарма, зможу я все, все зможу я, все зможу я, я піду по воді, все зможу я, так піду по житті, зможу я все, я живу не дарма, зможу я все, все зможу я.